Пригадуєш хоч щось з минулого вечора?
Я розбалакалась так.
Сказала, що вигадала відпустку. Уже рік шукаєш роботу. І хлопець тебе кинув.
Ти стала просто нестерпна.
Що?
Я зібрав твої речі, вони у спальні.
Що?
А також ти повернула сюди, бо не мала бабла.
Ще якісь погані новини?
Тобто ти нічого не пам'ятаєш?
Таке трапляється вперше. Неймовірний напад монстра має нечувані масштаби.
Тобі знайоме відчуття, коли бачиш те, що змінить хід історії?
Він продовжує безжально нищити квартали міста.
Усе нормально?
Так я чихаю голову, коли нервуюсь. Господи.
Воно з'явилося у той же час на тому ж місці, але цього разу робило дивні жести лапами.
Зараз щось покажу.
Воно танцює.
Танцює отак. <laughs>
А що б тобі?
Що це було?
Гелікоптер.
І що навіть пілот у ньому був? Жахливо почуваюсь.
Влаштуємо шоу.
Давай тихіше, люди дивляться.
Це вона монстр.
Моя дівчина – монстр. Скоро у кінотеатрах.